Вітаю вас, дорогі глядачі. Що ж, готові розставляти карманочки поширше, тому що вже завтра будуть давати по тисячі гривень кожному українцю без виключення, який проживає в Україні. І на дітей також зможуть оформити гроші їх батьки. Тож, учора на засіданні уряду, е, про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, було затверджено механізм виплати цієї тисячі гривень, або як просто в народі називають тисячі Зеленського, да? Ну, тому що він того року перший її презентував. Давайте я вам детально розповім, що було затверджено. Багато змін, багато доповнень, трошки більшу суму виділили на всіх, тому розбираємося. Перше, е- нараховуватись кошти будуть на карту національного кешбеку, тобто не на Дія-карту. Видно, що щось не встигли з тою дією зробити, а будуть, так як і в минулому році, на карту національного кешбеку. Що то за карта, як її оформити, як вона працює, тому що, до речі, там можна і кожен місяць туди гроші получати, да, за покупки десять відсотків туди повертається. Я розповів на Народній думці ще набагато раніше, можете передивитись відео, но суть залишається суть. По-друге, будуть видавати двома методами. Перший – це через подачу заявки через Дію, тобто так просто ці гроші ніхто не дасть, треба подавати заявку. Подачу заявки через Дію. Другий – це через Укрпошту. Тих, в кого нема Дії, хто офіційно отримує виплати через Укрпошту, він буде в списках і просто на Укрпошту прийшовши, зможе взяти на ті гроші якихось товарів, послуг, задонатити, заплатити комуналку чи замовити ліки, ну багато всього іншого. Зараз розповім, що саме, бо там також було затверджено. Третє, потратити кошти потрібно буде до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, тобто обмежений період. Хто не потратить, ці кошти назад повернуться в бюджет. Е, ті, хто будуть в списках на Укрпошті, не зможуть подавати заявку в Дії, ну, тобто вони змушені будуть туди йти і її отримати. Подати заявку в Дії не можна буде, не буде навіть такої можливості. Е, на нас кешбек по тисячі гривень. А, загальна сума виплат збільшено до одинадцяти мільярдів гривень. Тобто на один мільярд більше, чим планувалось зарані, тому що планувалось спочатку десять мільярдів. одинадцять мільярдів – це означає, що для одинадцяти мільйонів людей. Ну, тобто одинадцять мільйонів по тисячу гривень – це одинадцять мільярдів і виходить. Що буде, якщо подасть більше заявку, що, виходить, їм просто не дадуть? Ні, не так це все працює. Якщо подасть більша кількість заявку людей, буде так, як і в минулому році, що їм будуть нараховувати вже з нового бюджету, тобто це зараз в бюджеті заплановано, а то буде з нового бюджету, тобто десь вони отримують аж в березні-квітні наступного року. Ну, принаймні того року була така ситуація. Тому, якщо хочете отримати відразу, то треба подавати заявку першим. Ну, відразу, да?
Завтра, як тільки почнеться прийом заявок, відразу на каналі Народна Думка я зроблю відеоінструкцію, як то зробити правильно, все без помилок, щоб точно отримати гроші. І е, кінець прийому заявок, тобто до коли будуть прийматися, це до шістнадцятого грудня, ну, тобто один місяць, да? Один місяць буде прийом заявок відбуватися. Якщо за цей місяць ви встигли подати, вам нараховують тисячу гривень. Хто не зможе подати? Ті, хто перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тобто воно буде відслідковувати ваше місце знаходження. Якщо ви українець, все нормально, у вас є Дія, але за кордоном ви заявку подати не зможете. Таким чином, всім, хто подадуть заявку, хто перебуває в Україні, нарахують по тисячі гривень. Я думаю, що десь з грудня місяця почнуть нараховувати. Потратити їх можна, як завжди. Ліки, комуналка, поповнення мобільного, медицина, білети, книги і задонатити на Збройні Сили України. Немаловажлива функція, не забувайте про нього, коли отримаєте цю тисячу, хоч якусь частину переведіть. Ну, дійсно, наша підтримка зараз Збройним силам вкрай необхідна. Тому користуйтесь, на Укрпошті так само. Ви зможете прийти, заплатити ними. Можна то робити не за один раз, тобто прийшли якусь частину потратили, потім прийшли знову частину потратили, воно просто буде списуватись з так званого вашого внутрішнього рахунку. Ну, вам там буде створений якийсь рахуночок, да, і воно буде з нього списуватися. Тих, хто на Укрпошті. А таких, до речі, теж доволі немаленька кількість, там доволі багато. Тому активно спостерігаю за інформацією, як тільки почнуть видавати, відразу вам розповім. Підпишіться на канал, щоб точно не пропустити відеоінструкції і оформити, і отримати одним із перших. З радістю вам розповідаю. Ну, вже хоч щось відомо, да? Вже можна сміливо розповідати. Тож, давайте розбиратись разом, я вам буду з радістю віщати це все, щоб ви були в курсі. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.